Вітаємо, друзі! Вітаємо в цей святковий день. У нас в гостях Тетяна. Тетяна, вітаю.
Доброго дня всім.
Тетяна – майстер наших ігор, двох, про які ми сьогодні будемо з вами розмовляти, а також автор унікального курсу «Мистецтво спілкування. Інтуїтивна риторика». Так, вірно?
Так, все вірно.
Супер. Ну і давайте трохи, щоб наші глядачі, як то кажуть, познайомились із, із нами в тому рахунку. Я представляю компанію «Академія гри», мене звати Галюк Костянтин. Я є автором та співавтором багатьох ігрових, готових ігрових рішень, та ми займаємося тим, що навчаємо, впроваджуємо ігри у діяльність фахівців різних сфер діяльності. І в тому рахунку, і ось мистецтво спілкування теж, скажімо так, ми змогли до нього доторкнутися. Тетяна, перше моє питання буде дуже простим. Ну, мені здається, що і так зрозуміло, да, сфера вашої діяльності, ну, з назви курсу, але трохи більше інформації з цього приводу. З якою аудиторією працюєте, які завдання вирішує ваш курс і як все це вплітаються ігри компанії «Академія гри» і які ігри використовуєте?
Угу. Справа в тому, що до мене приходять люди з різним запитом, і частіше це мені потрібно виступати. Якщо у людини є якийсь свій салон або своя маленька фірма, і вона трохи попрацювала, і людина хоче вже комусь продавати досвід, тобто навчати, навчати в своєму, в своєму напрямку. І люди бояться спілкуватися з іншими людьми, бояться розмовляти, їм е, важко чути свій власний голос. Тобто є багато нюансів. І ми починаємо з того, що е, приводимо людину до порядку всередині, всередині нього.
Угу.
Тобто в, домовляємося з самим собою. І е, перші, перші два заняття мого курсу – це ми вчимо спілкуватися з самим собою, довіряти собі. І тут мені дуже допомагає гра Power Inside, ми її називаємо українською мовою «Сила в тобі». І коли я дістаю і кажу, ми зараз будемо грати в «Силу в тобі», і народ так оп! І моїми клієнтами є і дорослі люди, дорослі, скажімо, молоді бізнесмени до сорока п'яти років і підлітки.
Угу.
Обожнюю працювати з підлітками, тому що особливо з такими підлітками дорослими, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, у них вже є свій світогляд, своє ставлення до життя, і дуже цікаво, як вони його проявляють.
Угу.
І на Power Inside, на грі Power Inside це дуже добре видно.
І вони задають різні запитання, у них куча запитань в голові, і їх миттєво треба за дві години всі порішати. І <laughs> ми визначаємо якесь одне запитання, починаємо грати, і така, така реакція, а що мене можуть навчити оці герої?
Мгм.
І тут є сама-сама головна фішка. Наш мозок не боїться цих героїв. Є дуже багато трансформаційних ігор, вони складні, вони міфічні, вони загадкові, їх ведуть спеціальні люди, і люди їх бояться. Насправді, людина туди приходить, і вона вже трошечки в страху. Коли людина сідає за Power Inside, вона абсолютно нічого не боїться, тому що там цікаві мультяшні герої. І тут починається саме головне. Мозок не боїться, і людину дуже швидко відкрити. Дуже швидко відкрити. І вже на другий хід, на третій хід людина розуміє, що частина запитання вирішена. І коли на третьому ході вже питаєш, ну що, відповідь на запитання є? Ну, є, але хоч, а що там далі? А що там далі? А там далі такі цікаві герої, а що вони скажуть? Бо кожний герой насправді щось людині говорить. А потім е, таке враження, в общем, мільйон приємних кейсів, коли людина каже, зачекай, це ж я сам собі зробив, правда? Я кажу, ну правильно, сила ж була в тобі. Ця гра настільки е, легко і настільки непомітно для людини дозволяє їй увійти всередину себе, дістати звідти свої власні рішення. Причому е, наступне запитання, людина приходить в інший день, їй дістаються ті самі герої, і так, ой, а я не хочу говорити, я пам'ятаю, що я говорив минулого разу на цьому герої, і я не хочу це рішення. Зараз мені приходить в голову інше рішення. І тут таке відкриття, що е, той самий герой, але на інше запитання, по-іншому вимагає внутрішнього рішення. І це такі величезні інсайти всередині людей, які потім переносяться в життя як? Е, ті самі люди в інших ситуаціях, в інших обставинах і за іншою темою можуть приймати інші рішення і вести себе по-іншому. І тут е, дуже легко людину спрямувати на те, що приймай рішення інших людей, допускай, що люди можуть по-різному, не так, як ти очікуєш від них реакцій, по-різному реагувати. Тому що ти сам бачиш, що ти сам по-різному реагуєш в тих самих, ну, обставинах, скажімо так. Це, що стосується гри Power Inside. От. <laughs> Дуже цікаво діти, коли грають.
Дякую. Я ще е, хотів додати, то, е, мало того, що інший запит, да, да, ну, той самий герой, а рішення зовсім інше. Да, я завжди ще кажу нашим гравцям про те, що так і ти ж вже інший. Да, тобто вирішував вчора одне питання, у тебе сьогодні ти вирішуєш з новим досвідом, да, з тим, що у тебе вже е, змінилось за цю добу.
І це також таке, ну, дуже буває здивування у наших гравців. Дякую.
Одна жінка, тут є одна цікава історія.
А с- Мгм.
Одна жінка
О, давайте, я обожнюю історії про наші ігри.
ту саму гру, значить, перший тип вона попадає на крота, потім вона проходить трошки, падає на крота, і коли вона в третій раз падає на крота, вона е, каже, приймаю рішення, з чоловіком пора розводитися.
Ну, таке теж буває. Ну, давайте для наших глядачів, хто не знайом, може, що ще з нашою грою, в грі Power Inside є така специф-, специфічна модель, коли людина може повернутися майже на коло, там, ну, на перший, на, на рівень нижче.
Так?
Да? І, відповідно до цього можуть в тому рахунку змінюватись його рішення, змінюватись його поведінка, да, або е, починають звертати увагу на щось, що не встигли розглянути. Да, так швидко пройшли рівень, а там були важливі речі. Тому у нас там побудова таким чином іде, що при певних умовах людина може вернутися на рівень нижче. Це не обов'язково, це буває не, зі всі, не, не так часто, як насправді може здатися, але ви бачите, коли у нас коли це відпрацьовується, да, то в такому випадку, а грала вона з цим запитом чи з іншим? Грала про чоловіка?
Вона стала з запитом на відносини з чоловіком, і саме головне, що вони обоє із гарячих точок.
Угу.
І зараз вона живе в тому місті, де і я, а її чоловік живе далеко, і вон, у них дуже гарні стосунки.
Угу. Угу.
Тобто тортик з приводу цієї гри і з приводу її рішень ми з нею з'їли з чайочком е, по результатам, тому що вона, приїхавши сюди е, до нас в місто, сказала, мені, тобто ця гра мені допомогла швидше прийняти рішення. І зараз вони е, владнали стосунки з чоловіком е, тим, що вони просто живуть в, в, на різних територіях і все добре.
Угу.
Вони дружать.
Ну, це, це також до, добрий варіант такий, да? Тобто, коли люди, не дивлячись на те, що у них, ну, як то кажуть, збоку може здаватися, що це там трагедія, да? А насправді люди, люди приймають більш такі дорослі рішення та при цьому з, м, зберігають відносини як просто двох е, здорових, психічно здорових людей, отак от можна сказати.
Я б сказала, двох правильних партнерів.
Двох правильних партнерів.
Тобто е, правильних партнерів. Вони зараз дуже допомагають один одному і вони ну, дуже добре спілкуються.
Мгм.
Коли почалася війна, ми грали якраз з підлітками в прихистках, там, де діти приїхали, діти були з Київщини, і із Харк-, із Харкова.
Мгм.
І ми грали в Power Inside, і так цікаво, до війни піднімає кожне запитання, ми якось не пов'язували це з військовими діями, а коли ми грали з тими дітьми, що не запит, то був запит ніби про війну.
Мгм.
І діти видавали такі, е, такі дивні рішення, які в мирний час взагалі люди не видавали. Ну, тобто не, не було таких рішень. І я зрозуміла, що ці підлітки стали трохи нашими вчителями, тому що вони так розкрилися в цій грі, як вони говорили від серця. Зазвичай в звичайному спілкуванні вони так не спілкуються, а через гру вони трошки виговорилися, і їм було дуже набагато легше. І після цього у нас склалися такі дуже стосунки довіри. І зараз на різних заходах, які ми в місті благодійних організовуємо, то дехто, дехто з них працює у нас волонтерами.
Мгм. Ух ти, супер. А
І батьки в шоці, батьки так тихенько приходять, а може ми подивимось, куди ви тут позабирали наших дітей? Вот. І батьки щасливі, що діти знаходяться в такому русі дуже приємному, і вони навіть своїх батьків трохи шарудять, тому що, ну, для, для батьків навіть десь важче виходить переживати цю ситуацію, а діти зараз зайняті, дуже зайняті, це такі діти у нас там дев'ятнадцять, вісімнадцять і сімнадцять років.
Мгм.
Вони з нами тепер волонтери. Дуже приємно.
Супер. А, дякую за такі, е, теплі слова. І давайте взага-, так подивимось на це питання в загальному, е, розрізі. Да? Тобто, от, умовно кажучи, був у вас період, коли ви не використовували ігри в своїй діяльності. Да? А, які є от такі, ну, ключові зм-, ключові зміни, які відбулися з вашою діяльністю, з вашим, ну, з бізнесом, да, це можна так, е, безумовно називати, да, в, е, з початку, як ви почали використовувати ігри? Ну, прикладні ігри, там Power Inside, Goalmakers, які, м, про які ми з вами, е, можемо говорити м-, майже безконі-, безконечно.
Ну, все, всю свою практику я намагаюсь гратися, в різні штуки гратися. Просто коли ми познайомилися з цими іграми, коли я познайомилась, я зрозуміла, що це така величезна підказка, тому що гра задає запитання такі, які людина, може б, і не задала. Не було б, не було б теми, щоб людина задала якесь запитання, треба, щоб та людина, з якою вона говорить, їй дала привід це сказати. А гра, вона зразу кудись попадає, зразу дає якесь запитання, і іноді тема, з якою людина прийшла, вона відходить на інший план, а вперед виходить якраз та тема, яка була зачіплена саме в грі. І виявляється, що це важливіше. І людина теж потім так видихнула і каже: слухай, а я про це і не подумала, що це питання виявилося важливішим. Це про Power Inside, а про Goal Maker там взагалі космос.
Мгм.
Ну, давайте пару-тройку таких, ну, ключових моментів. От, о, там не використовувала гру, там була так. Чи там коли я почала використовувати гру, там, ну, давайте от зараз про GoMakers поговоримо, да, тому що, я так розумію, ви активно використовуєте і ту, і іншу гру. І ось, е, там з цією грою у мене там отак, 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 там краще, вище,
Набагато легше, набагато, так, набагато легше, набагато швидше людина відкривається і е, яскравіше проявляється, яскравіше, сміливіше, яскравіше проявляється і швидше знаходить шлях до себе, тобто цікавіше, людина не помічає, як вона сама заходить в свої глибини, не помічає.
цікавіше, набагато легше. Угу. Угу.
І е, якісно е, отримує відповіді на власні запитання. Сама собі дає, ніби сама собі дає е, відповіді на запитання. Я, як тренер, я тільки трошечки підштовхую цей процес, і людина ніби сама з собою поговорила, сама собі вирішила і сама собою пишається.
Угу.
Ну, а робота тренера, найбільша нагорода тренера – це коли людина сама думає, що вона сама все зробила.
Супер. Так, сто відсотків. Так, як я кажу завжди, що гра має форму, а наповненням займаються саме гравці, які, е, за допомогою цих інструментів знаходять свої рішення. Ну і я б не, не, не казав про те, що там, умовно кажучи, е, тренер чи ігропрактик, там, да, як ми його називаємо, ну, там не виконує там ніякої ролі, нібито там людина сама з собою поговорила, нібито рішила. Да, да, давайте будемо <laughs> об'єктивними.
Величезну роль, він правильно задає запитання.
Так, у ігропрактика є своя м, важлива е, діяльність, да, і е, тому він також впливає на результати будь-якого ігрового процесу. Так.
Тут можна я добавлю? Справа в тому, що м, ігротехніком і ігропрактиком може бути людина, яка, по-перше, не використовує, не використовує методи маніпуляції в житті, яка е, реально до людей ставиться з величезним прийняттям. Тобто е, внутрішній світ ігротехніки, ігропрактика, який на грі має значення.
Угу.
Величезне значення. Наскільки глибокий тренер, настільки і глибока буде гра для гравців. Тут е, плоских рішень, ну, не буває, інакше е, гра буде, ну, така звичайна і нецікава, вона буде не, неефективна.
Угу. Супер. А давайте, може, з вами спробуємо такий експериментальний варіант зробити. Да? Давайте визначимо, ну, три ознаки гарного ігропрактика. Да? Ну, перше, ви кажете, це внутрішній світ, ну, це така цікавість, емпатія до людини. Да? Що, що, що ще, по-вашому, повинно бути у такого фахівця?
Ем, основна якість, як я і вчу людей в своєму курсі, основна якість, яку сама головна, яку людина має проявляти до інших людей, це повага. Повага, і ти не маєш права оцінювати реакцію людей. Люди проявляються, і чим яскравіше вони проявляються, тим швидше можна це все зрозуміти і підкоректувати. Не може тренер визначати, хто йому подобається, а хто не подобається. Він має рівнесенько ставитися до всіх гравців. Тим більше, якщо деякі, є декілька гравців за столом, то е, виходить так, що за столом магічно збираються люди, у яких пересікаються так чи інакше їхні запити. І тут один відповідає, а ще троє сидять і собі теж прораб-, про, це пропрацьовують. А потім кажуть, ми вам дуже дякуємо за ваш запит, тому що ми теж над ним попрацювали.
Так, так, така синергія відбувається, да, коли люди приходять нібито працювати з одним запитом, а по факту, да, так чи інакше, ну, ми всі там одне з одним резонуємо, да, і, як то кажуть, ігри збираються не просто так, да, коли люди, інколи ж буває таке, що ну, нібито людина йшла, домовлялась, там, тра-та-та, а потім опа, там, одні не дійшли, а інші прийшли, да, і це така, ну, нібито нічого, ну, бува там, всяке ж бува, да?
Так. І... Так.
А от в іграх трохи по-інакшому. Воно так всяке бува, але саме ці, ці люди потрібні прямо тут і зараз.
Так, буває, коли на гру за, ну, то зарезервували місця багато людей, а прийшло вдвічі менше.
Мгм.
І людина так заходить, очікував багато людей, таке спілкування, а тренер вже сидить і посміхається. Ну-ну, ви ще не знаєте, що тут буде. А потім люди кажуть, Боже, слава Богу, що нікого не було, що ми були в цій компанії.
Так, так, так.
Вони відкрили центральні.
Що, що, нас, да, що у нас була тепла компанія така, да?
Так.
Добре.
Тому ми вже не оцінюємо, що відбувається. Ми гру назначили, вона вже твориться. Тут магія творіння працює на триста відсотків. І все відбувається так, як має відбутися. І саме цікаве, що е, якщо е, тренер правильно відчуває енергії, які є за столом, то факапів в грі не буває. Тут все, що використовується в грі, все, що там відбувається, все відбувається на благо і на розвиток людей.
Добре. Тобто можна так підсумувати, да, що це повинна бути людина, яка цікавиться, да, і, е, ж- не не просто цікавиться, да, а так емпатично відноситься до своїх гравців. Так, а, вірно формує поле гри, да, для того, щоб була там певна довіра та таке інше.
Так. Так.
І, е, ну, умовно кажучи, там, спрямовує, не спрямовуючи, там, да, е, с- робить е, свою роботу таким чином, щоб людина відчувала, що, ну, нібито в- то, ну, не, не просто вона та насправді та й сама й дош- дійшла, да, але е, напрямок, да, е, як то кажуть, провідник, да, людина е, там піднялась на гору сама, але провід- провідник був е, поруч, і не, ніхто не знає, чи відбулось би це, якщо б е, провідника не було.
Так.
Да? І та, це на, на, наша також дуже така важлива форма, м, важливий аспект діяльності ігропрактика.
Так. Бути ігропрактиком треба вчитись.
Супер!
І ви дуже гарно вчите.
Так. <laughs> Дякуємо. Дякуємо. Ми дуже намагаємось зробити це, е, ну, майже ідеально, да? Ну, але тут нема, е, е, як то кажуть, гра, нема края з, з досконалості.
В своєму розвитку. Так, так.
Так, сто відсотків. Давайте поговоримо про технічну, технічну сторону. Да? Ви, е, що вплинуло на при-, на рішення придбати наші ігри? Да? Тобто, ну, що, ну, ви ж там, мабуть, думали про це, там, да, аналізували, там, да, і ось ви там так чи інакше, ну, ви ж працюєте з іграми з нашими вже досить, е, ну, великий проміжок часу, да? Більш двох років точно. Скільки? Три. Мгм. Добре. От що, що в вашому випадку спрацювало, коли ви там, е, сказали собі, так, ну, добрий інструмент буде, треба брати?
Знайомство з вами.
<laughs> Так. А, ну, давайте трохи ширше, да, знайомство з нами. <laughs> Це таке. Мене знають, е, дуже багато людей, але, ну, не, не всі, е, ще є майстрами наших ігор.
Добре. Справа в тому, що в своєму курсі я використовую різні технології, і я завжди шукаю таких простих і оптимальних рішень, і швидких рішень, які максимально швидко і максимально глибоко допомагають людині розкриватись і отримувати кори-, ну, корисний контент для себе і корисний результат для себе.
Мгм.
І е, коли почало, почався коронавірус, ми познайомилися з вами, ми вісім тижнів з вами спілкувалися, у нас з вами були заняття, ви нас вчили вісім тижнів, і е, склалося певне враження, певний ступінь довіри, ви теж вмі-, вмієте створювати атмосферу. І знаєте, що вплинуло на моє відношення до всього цього почуття гумору? Ваше почуття гумору і ваше вміння жартувати в процесі, коли ви надаєте глибоку і корисну інформацію. Це факт. Для мене це дуже, ну так, це був резонанс зі мною в плані швидкого і легкого донесення інформації. Мені задзвоніло, і я почала цікавитися вашими іграми. От. <laughs> І націкавила собі ті ігри, які мені дуже легко допомагають. Я знаю, що моя колега, вона ще інші ігри використовує, але мій напрямок мені оці ігри дає можливість використовувати швидше.
Мгм.
Так що мені все дуже подобається. Дякую.
Супер.
Створюйте нові ігри. Якщо я буду створювати, будемо обмінюватися нашими вміннями.
<laughs> Добре. О. Добре, дякую. А, і останнє питання моє таке буде, знаєте, погляд у майбутнє. Да? Тобто, як ви бачите майбутнє ваше, вашої теми, ну, безпосередньо мистецтво спілкування, інтуїтивна риторика, і яке місце в цьому майбутньому займають ігри і чому?
Угу. Знаєте, коли до мене приїжджає, коли до мене дзвонять ввечері і кажуть, е, у нас тут е, велика конференція, і на цій конференції одна людина, дуже важлива людина, яка має зробити доповідь, стресанула, і він не може говорити. Ти можеш щось зробити? Я кажу, можу. Пришліть його, коли завтра виступати там, о е, четвертій дня, я кажу, пришліть його до мене в десять ранку, і в дві години я вам віддам такого чоловіка, який треба, який буде виступати. І оцей дуже шановний, дуже е, такий з посадою е, чоловік приїжджає до мене, розгублений вщент, тому що ну так сталося, він розгубився, тобто ну, та, інше місто, е, інша ситуація, він, тобто він в стресі.
Ну, буває так, бо бувають різні ситуації.
І е, ну ніяк не можна людині пояснити, як прийти з собою от, в злагоду. Тим більше, я жінка, він здоровенний чоловік, я кажу, сідаємо грати. Він каже, тобто, мені сказали, що ви можете дуже швидко привести людину в нормальний стан. Я кажу, можу. Через півтори години він грає сам, через півтори гри. Я кажу, як ви себе почуваєте? Він каже, я не очікував, що взагалі таке може бути. А ми граємо на його результат, на його запит, як йому от, поставити свій виступ.
Мгм.
Потім кажу, а тепер давайте будемо виступати. І він мені розказує свій доклад, ми звідти, ми обговорюємо вже абсолютно спокійно. Я йому показую, як вже майстер з риторики, я йому показую, де у нього моменти, він ці зайві моменти забирає і каже, що так легко?
Мгм.
Він каже, я не вірю, що це так неважко. Я кажу, і що мені далі робити? Тренуватися? Я кажу, ні, йдемо пити каву, а потім відпочиньте, а потім вже перед виступом просто продивіться слайди. І слава Богу. І він так тихенько каже, а може я ще до вас приїду? Я кажу, навіщо? А я приїду не один пограти. От так це працює.
Супер.
От так це працює.
Супер. Тобто будемо, будемо мати надію, що і в майбутньому це також буде так же круто працювати. Ну що?
Я думаю, що в майбутньому ми зайдемо вширше. Ми підемо не з одним директором грати, а з цілою компанією директорів.
Що ж? Угу.
Так що будемо розширювати.
Сто відсотків. Сто відсотків. Ну що ж, Тетяна, велике дякую за нашу сьогоднішню зустріч, за те, що приділили нам час, за те, що активно використовуєте продукти, які ми пропонуємо. Е, ну, на сьогоднішній день, та, день там це активно Power Inside та GoMakers. Да, і я маю надію на пода-, подальшу співпрацю, взаємодію в розвитку ігропрактичного руху на території України та за її межами. Бо про українські ігри, українські ігри, я вам можу точно сказати, що знають вже в багатьох місцях світу після <laughs> того, що відбулося, коли наші майстри роз'їхалися по всьому, по всьому світу.
Так, так. Онлайн ми теж граємо, так що це цікаво.
Дякую. Дякую, дякую. І до нових зустрічей. До нових зустрічей, дорогі глядачі. З вами був Галюк Костянтин і Академія гри. Пока-пока.
До побачення, всім миру!